Децентралізація. Нові можливості. Зрозуміло, що коли в громаді починає працювати дрібний бізнес, якість життя людей поліпшується. Адже збільшується бюджет, збільшується зайнятість, з'являються нові послуги. А чи знаєте ви, що як тільки в громаді відкриваються магазини, ресторани, автозаправки, крім плати за нерухомість та єдиного податку, в бюджет громади починає капати акциз від двох до п'яти відсотків від ціни товару, а це орієнтовно сто п'ятдесят гривень на мешканця в рік. Крім того, суттєві надходження до бюджету громади забезпечують люди, які поселяються в громаді. Адже відразу вони стають платниками двох податків – на землю і на нерухомість. Таким чином, залучення бізнесу і людей у громаду зараз стає вигідним. А дехто каже, що нічого не змінюється.